Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні ми поговоримо про проксі, про анонімність, про індивідуальні аккаунти під кожен metamask і також про антидетект браузери. Я знаю, що дуже багато людей зараз користуються тільки одним аккаунтом. Можна завести багато аккаунтів, це не дуже сильно дорого. І я зараз про це все вам розповім. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. В телеграм-каналі виходить дуже багато нової інформації, де можна буде заробити. Так що почнемо. Нам потрібно буде зареєструватись на ProxyLine. Це сайт, платформа, на якій є проксі. Нас цікавлять проксі індивідуальні, I P v чотири. Наприклад, ми будемо вибирати Україну. І тут проксі коштують на тридцять днів майже два долари. І також нам буде потрібен Dolphin браузер. Ми також реєструємось і його скачуємо. Зараз я пройду реєстрацію, на яких платформах я вже ще не пройшов, маю на увазі, зайду в авторизацію. І тоді ми оплатимо, і я вам покажу, як потрібно вводити проксі і як потрібно налаштовувати. Після цього, як ми придбали проксі, у нас внизу появляється сам проксі, інформація про нього і дата закінчення проксі. Давайте я вам покажу, як додати його в, в антидетект браузер. Копіруємо ай пі-шку, створюємо профіль в проксі, додаємо проксі, додаємо ай пі-шку, ставимо дві точки і додаємо порт. Нажимаємо Add. Добавили, потім ми заходимо на ай пі-шку і додаємо логін і пароль до нього. Логін і пароль. І нажимаємо Save. В нас ми додали проксі в браузер. Тепер нам потрібно додати сам браузер. Нажимаємо Create Profile. Дивимось, створюємо назву, наприклад, до нього, наприклад, fake два A C. Тут ми дивимося по налаштуванням профілю, слабенькі двадцять два ядра і вісім оперативки. Нажимаємо New Fingerprint і змінюємо налаштування. Рандомом. О, дванадцять ядер, вісім оперативки, супер. Далі ми вибираємо Save Proxy і вибираємо свій проксі, який ми вже додали. І нажимаємо Create. Після цього у нас утворився профіль. Для того, щоб його запустити, нажимаємо Start. Все, ми маємо, ми маємо свій аккаунт.
Як ми бачимо, ай пі змінилось, місце знаходження змінилось, повністю анонімність. Закриваємо. Е, також чим корисна антидетект браузер, коли у вас буде багато проксі, багато аккаунтів, ви можете просто додати сюди розширення. Наприклад, нам потрібно додати metamask. Заходимо в metamask, нажимаємо Download, нажимаємо на Chrome. І з Chrome ми вставляємо сюди тик-тик-тик, хоп. І додали metamask. Тепер, коли ми будемо заходити на браузер, в нас автоматично буде metamask вже в браузері. Так можна буде додати багато розширень різних. І все. Тепер ми можемо реєструвати Twitter аккаунти, Discord аккаунти з цього ай пі, і шанс блокування аккаунту майже zero. Всім дякую за перегляд, не забуваємо підписуватись, далі буде. Підтримуємо українське.